Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Як зазвичай, у нас сьогодні буде відео незвичайне, в тому випадку, що ми показуємо вам автомобіль, то ми показували знизу, як кажуть, два автомобіля на минулих відео. А сьогодні ми будемо автомобіль показувати такий, як приїхав з Німеччини. Тобто не митий, грязний, як просять люди. От покажіть автомобіль такий, як він приїжджає. Будь ласка. Автомобіль вже є в Україні. Це модель 1218, 12-тонник, 4,3 турбодизель. Першим ділом підходимо до передньої гуми. Показую гуму Йокогама в відмінному стані, амортизатори сухі. Зверніть увагу, автомобіль не митий, такий як є. Але подивіться, який стан автомобіля. Він повністю живий, це грузовий, сидіння не рвані, ні водія, ні пасажира, оригінальне кермо. І реальних 611 тисяч. Механічна коробка передач, тахограф, пневмотормоза, люк, електросидіння. Так, далі показую вам раму. Задня гума також в чудовому стані. Підкрилки всі цілі. Ви бачили, коли автомобіль приїжджає, щоб такий живий стан автомобіля був. Так, він грязний, не митий, але тут є що показувати. Ззаді гідроборт. І це максимальні розміри 45 кубів, саме довгий, саме високий, який може бути. В другу сторону запасне колесо. Євро 5. А саме зверніть увагу, автомобіль пройшов за кордоном техогляд по 2005 рік, тобто він провірений, обслужений. Розумієте? І кому потрібно для себе автомобіль дійсно хороший, ми показали такий, як він приїхав. Тут є що показати. Телефонуйте в компанію «Автобіз», ми помиємо, почистимо, перевіримо, що потрібно доробити, доробимо, зложимо ціну. А ви тим часом назбираєте коштів, приїдете і придбаєте такі автомобілі. Бо, наприклад, хтось шукав, не знає, де такі автомобілі знайти. В компанії «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».